Єлизаветівський котлован – це дуже популярне місце для літнього відпочинку не тільки серед кам'янчан, а й для жителів всієї Дніпропетровської області. Ба більше, я навіть знаю людей, які приїжджають сюди з Полтавської області. У Єлизаветівського котлована, так званого Голубого озера, є декілька пляжів. Сьогодні ми зробимо чесний огляд на всі ці пляжі, порівняємо ціни, чистоту води та піску та розваги. Що ж, ходімо. Нарешті настало справжнє спекотне літо, і хоч пізно, та ми все-таки проведемо вам онлайн-екскурсію платними пляжами Єлизаветівського котловану. Чи реально поїхати та відпочити із комфортом і кайфом тут і зараз? І у скільки обійдеться таке задоволення, будемо дивитись. Почати ми вирішили з Афін. Одразу хотілося б зазначити, що дорогою туди наш водій був незадоволений. Не те, що вона була прям жахлива, але вона просто засипана шлаком, відповідно, пилюки була купа. На Афінах одразу відчувається атмосфера Афін. Тут вам і грецькі написи, і статуетки, і стіни у відповідному стилі, все як годиться. На базі дві роздягальні, та жінкам дозволяють за бажанням переодягатись у роздягальні басейну, куди я, звісно, і пішла. До речі, про басейн. Він тут просто вау. Якщо ви не хочете купатись у відкритій водоймі, то цей басейн супер. Там і шезлонги, і зона для дітей, і всі зручності. За це Афінам великий респект. Так, ну що, берег тут, здається, чистий, все, в принципі, виглядає доволі цивільно. І нам хочеться подивитись, наскільки ж все-таки глибоко буде захід у саму воду. Чи безпечно купатись дітям? Давайте поглянемо. Так, тільки давай так, щоб поменше мої. Вода тут чиста, прозора. Мені, в принципі, подобається те, що тут майже немає водоростей. І щодо глибини, ну, тут треба пройти там 5 метрів і вже буде доволі глибоко. Тому дітям краще купатись отут прямо на березі. Тепер до цін. В'їзд на базу 300 гривень за авто. Шезлонг можна взяти від 250 до 400 гривень. Усе залежить від зони та дня тижня. Басейн 100 гривень за годину або 400 гривень за повний день. У вихідні трошки дорожче, бо ж усі хочуть води. Альтанки на будь-який смак і гаманець стартують від 900 гривень. Підкажіть, будь ласка, що по водних процедурах?
У меня <clears throat> прогулка 250 гривен взрослые.
Ага.
Дети до 8 лет бесплатно.
Ага.
Подростки по полцены. Прогулка 30-40 минут.
А банани і плюшки почем?
Ну, это не мое, я не в курсе. По-моему, двойной банан 500. Ой, двойная плюшка 500, тройная 700, банан 200 гривен с человека.
Блін, дорогі друзі, я такого ніде не бачила. Тут такі цікаві є ногомийки. І <laughs> о Боже. І нарешті мені випала нагода помити свої крокси, бо я цього не могла зробити <laughs> вже дуже довго. Ну, цього для того, щоб вимити пісок із своїх тапуль, цілком достатньо. Щоправда, вода дійсно <laughs> льодяна. Афіни мені реально сподобались. Цю базу я однозначно рекомендую до розглядання та відвідування. А от на наступній базі я би хотіла тусити в останню чергу. До вашої уваги Єлизаветівський рай, або, як у нас прийнято говорити, Кримчик. Із райського тут тільки ціни, бо на авто можна сюди заїхати за 70 гривень, а з кожного відпочивальника 50 гривень. Ціна на альтанку стартує від 400 гривень, що на порядок дешевше, ніж в Афінах. Вони між собою різні і на кожній з них написана їхня вартість. Мангал також входить до вартості альтанки, але також є окремі мангали, вони знаходяться в тій стороні і вони коштують 150 гривень за штуку. <laughs> Такі справи. Але мені здається, що на громадській зупинці буде затишніше, ніж в альтанці на Кримчику. А ще під час зйомок на території бази пахло, скажімо так, не найчистішим туалетом. Ось, до речі, сам туалет. А ось роздягальні. Так і хочеться роздягнутись тут догола і щоб пів пляжа спостерігало за цим процесом. Таке враження, ніби тут ми відкотились років на 20 назад.
Два кольори.
Давайте глянемо на сам пляж. Що по чистоті, глибині. По чистоті пляжу тут ось така у нас обстановка. В принципі, на Афінах було більш цивілізовано все. Давайте ми подивимось на глибину води і, в принципі, більш детально оглянемо сам пляж і саму територію. Ну, там хоча б безпечний захід у воду, і це похвально. Краща ж історія з іншого боку в'їзду, де альтанки та санвузли новіші і територія краще впорядкована.
200 гривень з людини, 700 двоє, 800 троє, 200 гривень хвилина на гідроциклі прокат.
Угу. А сапи?
А сапи це не в мене, але я знаю, що 300 гривень час.
Атмосфера на пляжі теж не комфортік. Місця мало, із піска пробивається трава і знову ж таки тхне. Тож ми тут довго не затримувались і поїхали на Майамі.
На жаль, поки що тільки на пляж. Одразу кидається в очі інстаграмна атмосфера. Ось фотозона, навіть кокон такий для фото є. На Майамі нас дуже привітно зустріли, все показали, розказали. І давайте глянемо, що тут по розцінках. Вхід за дитину тут коштує 50 гривень, а за дорослу людину 70. Вхід з машини коштує 100 гривень.
Ці на 2-4 особи стоять 400 гривень.
Яка ціна альтанки?
А альтанок на 6 осіб 600 гривень, на 10 – 800 і на 18 – 1200. Це на цілий день.
Покататись на водній гірці можна за 150 гривень за годину, а хвилина гідроциклу коштує 200 гривень. Я вже встигла спробувати тут глибину і скажу вам, що дітям тут краще все-таки купатись із надувними кругами або жилетками. І, до речі, тут ще є інструктор і люди, які відповідають за безпеку, тобто це медсестра і рятувальники. Та незважаючи на нюанс у вигляді крутого заходу, на Майамі є дитячий басейн. Коштує він 250 гривень за цілий день. Наш супровід у вигляді Андрія організував мені покатушку на гідроциклі.
Помогите мне.
Я такого боюсь, жесть, ну але чого не зробиш для репортажа.
Занимаемся непосредственно прокатом. Паралельно можемо дивитися за відпочиваючими нашими, як вони себе, як то кажуть, проводять свій вільний час на воді. Особенно контроль идет за детьми, потому что дети у нас такие быстрые, озорные, нужно за ними <clears throat> пильний нагляд. Тому есть бинокль, наблюдаем, если в случае каких-то непредвиденных обстоятельств, присаживаемся на гидроцикл, подъезжаем, спрашиваем, нужна ли якась там допомога и так далее. За гидроциклами, за бананами, кокосами, за катамаранами, особенно мимо проплывающие каяки, там катамарани, якщо якісь там поломки, технічні моменти, якщо потрібно якась наша допомога, то в принципі ми наблюдаємо за цим процесом.
Артур так наївно посадив мене за кермо, тому що не знає, як я вмію плутати газ і тормоз. Хоча поруч із Артуром я повний газ. Але, походу, він відчув щось неладне і все-таки взяв керування махіни на себе. Фух, це було круто. Чи коштує це 1000 гривень за 5 хвилин? Однозначно ні. Та враження після такої покатушки реально круті. Що ж, Майамі я рекомендую 100%, хоча 95%. Людям, які не вміють плавати, тут можна втопитись. Втім, дехто по секрету мені сказав, що зовсім скоро цю проблему пофіксять. Ну а ми рушаємо далі, і наша наступна зупинка Заїмка. Нею можна цілком замінити Одесу. А що, людей так само багато, та й котеджі коштують так само. Насправді, на мою думку, Заїмка – найтоповіше місце на котловані. Тут дуже гарно, все культурно, дуже подобається фотозона на воді, оновлені кругляші чилаути і загалом атмосфера тут кайфова.
Загалом на котловані атмосферка справжнього моря. Тут ходять і дядьки, які постійно кукурузу пропонують. Тут он навіть кавун, як нагадування про рідний Херсон. Сподіваюсь, що скоро кавуни ми будемо прямо в Херсоні їсти. Так, і власне мені дуже подобається те, що на пляжі Заїмки дуже повільно стає глибше. Тобто тут насправді найбезпечніше купатись для дітей. Такі справи.
Альтанки від 1000 гривень, котеджі від 4000 гривень, столики з парасолькою від 700 гривень, шезлонги і мангали по 300 гривень. З водних розваг – банан, шайби, гідроцикл, гірки і басейн. Усе в межах 200-1500 гривень.
Есть пляжные зоны с шезлонгами, с кроватями, есть с матрасами, если видели, у нас красивые, мягкие новые зоны. Размещают на двое взрослых, двое деток.
На пляжі Заїмки вода дуже прозора, чиста і пляж також чистий. Мені дуже подобається, що вода тут, що берег стає глибшим поступово, тобто це доволі безпечно для дітей. Серед розваг тут їх просто море, мабуть, найбільше серед усіх пляжів, які ми оглянули.
І поруч із Заїмкою нещодавно відкрився Сансет. Тут заїзд на авто коштує 350 гривень, а для пішоходів – 80 гривень. Шезлонги по 300 гривень, парасольки для чилауту від 300 до 1000 гривень, залежно від розміру. Є бар, фудкорт і кафе – все для смачного відпочинку. Атмосфера дуже приємна, усе стильно і інстаграмно, ідеальне місце для фото. До речі, фан-факт. Нещодавно тут один романтик зробив дівчині пропозицію. О, just look at this! Так, ну де можна погріти свою попу, ми розглянули. А як дістатись? Давайте розбирати. Наймажорніший варіант – таксі. Із центральної частини правого берега уклон вимагає мінімум 250 гривень. Але в, так би мовити, час пік можете сміливо додавати до цієї суми гривень 150. Якщо добиратися громадським транспортом, то спочатку можна переїхати з правого берега на лівий, а вже звідти є кілька маршруток, які курсують за розкладом. До Заїмки можна дістатися трансфером, який відправляється від зупинки в народі відомої як «Зелена папуга». А до Афін їде окремий трансфер, він забирає з епіцентру. Розклади можна подивитись в інсті у баз в актуальних. Здається, все розповіла.
Тож скільки грошей треба на комфортний відпочинок на котловані? Давайте рахувати. Вхід – умовні 50 гривень з людини, шезлонг – 300, водні розваги – від 300 до 1000 гривень, на їжу плюс-мінус 500, дорога, візьмемо найдешевший варіант, 50 гривень. Тож 1500 середній чек за людину. Звісно, щось може обійтись дорожче, а можна заїхати з палатками на Кримчик і відпочити бюджетно, але бажано подалі від біотуалету.
Фу, ну і
Отже, із усіх оглянутих пляжів особисто на мене справили найбільше враження Заїмка з безліччю всіх крутяків, Афіни з їх грецькою тематикою і, звісно ж, Майамі з їх інструктором-рятувальником Артуром. Сансет мені здався дефолтним, а на Єлизаветівський рай я би не пішла, навіть якби мені заплатили.
На цьому наш пляжний огляд Єлизаветівського котловану завершується. Не забувайте про сонцезахист, також не забувайте донатити тим, хто нас захищає, та підписуйтесь на міську інформаційну службу.